Ух, як я, блядь, напердів в тому таксі. Вау-вау-вау-вау-вау! Да, я тут. Тільки не знімайте труси, окей? Дай кулачка.
Пані і панове, я рада вам представити нового лідера Сімки. Дедпула.
Бля.
Ось, тримай ключі від міста і моєї хати.
Зустрічайте нового лідера Сімки. Це Дедпул. А, бля-бля-бля. Неспинного месника з блискавичними рефлексами, який допомагає захищати Україну від ключових терористичних організацій. Неспинного месника з блискавичними рефлексами, який допомагає захищати. Щоб пояснити, чого у патріота так порвало жопу, мені доведеться повернутися на 3 тижні тому. Між другим і третім фільмом я вирішив піти в рознос. І трохи перегнув. Ця мілфа побачила мене по новинах, і наступний день я вже був на тій груповухі для супергероїв.
Oh my God!
Цей восьминіг сосе.
Навіть не кажи цього. Це мій перший фільм в кіно Всесвіті Вог, тож
Інвестори хочуть зробити тебе лідером Сімки.
Що?
Бро, я не казав їм цього робити в жодному разі.
Я би не брав, невже я такий урод, я в'їбу твоя мадам, ай
Ух ти, блядь, їжачки. Що тебе треба? Будь ласка, це терміново.
Чорт на, ублюдок.
О, блін, це не добре. Дідько, дідько, дідько. Ти маєш це видалити. Воно ще нікуди не попало. Ми втратили 68% акцій тільки за ранок і 20% лише за останню хвилину. Такими темпами мені доведеться продати своє очко. Що ти зробиш? Те, що хотів зробити вже давно.
Я просто чорний мужик по телебаченню. Всі взагалі пофіг, що я кажу. Я взагалі не знаю, навіщо я в цьому відео. Просто будь-хто, перемкніть мене на інший кадр.
І чи знали ви про це до того, як прогреміли ці новини? Ні. Абсолютно ні. Без сумнівів, Дедпул – воєнний злочинець. Ми просто занепокоєні і розчаровані. Що мені зробити, Ел?
Як всі інші.
Це все моя провина. Я думаю, треба показати їм свою ініціативу. І саме так мене випхнули із сімки. Чи шкодую я? Ну, в основному, що не побачив більше свого братюню Чорного Нуара.
Хто взагалі дозволив в Африці мати телефони з камерами?
Друзі, підпишіться на канал і обов'язково напишіть в коментарях, що автор перекладу дебіл. Це дуже допоможе у просуванні ролику. А ще не забувайте донатити на збори. Це необхідно прямо зараз. Якщо сьогодні не донатили, задонатьте хоча б 20 гривень. Гарного вам дня!